Браття, ми хочемо, щоб ви не знали, що ви померли.
Церемонія прощання з Андрієм Парубієм відбулась у Львівському архикатедральному соборі Святого Юра.
Я вважаю, що найбільший і найвагоміший його вчинок – це на сьогоднішній день на Майдані він створив силовий блок, самооборону Майдану. І коли Грузія, наприклад, Білорусь втратили свій шанс, Україна не втратила саме завдяки тому, що була самооборона, був Андрій, який створив цю самооборону, яка протистояла Беркуту і не дала повернути і розпустити Майдан. Ми зберегли напрям на самостійність і незалежність.
А на площі Ринок відбулось загальноміське прощання.
Я щось зараз навіть не можу згадати сфери, де б про Андрія були погані відгуки. Чи як про друга, чи інші. Ми бачимо, він вів простий спосіб життя. Для нього Україна справді була понад усе. Так, він мав родину, він старався приділяти їм час. Але насправді я не знала, що закон про мову він ставив 17 разів на голосування. Це багато про що свідчить.
Останні слова прощання лунали на Личаківському кладовищі.
Хтось каже комендант Майдану, хтось каже командир самооборони, хтось каже комендант Українського дому. Це все на моїх очах. А хтось каже голова Верховної Ради. І це все Андрій.
Його слова вартували завжди, бо його слова відповідали його діям. Його думки вартували завжди.
Андрія Парубія вбили 30 серпня. Невідомий чоловік вистрілив в нього на вулиці. Підозрюваного затримали. Андрій Парубій був українським політиком та державним діячем. Заснував націоналістичну організацію «Спадщина», брав участь у пікетах Помаранчевої революції, Революції гідності. З 16 до 19 року очолював український парламент. Іван Кадусько, Катерина Олійник та Андрій Пшик. Суспільне новини Львів.